Лаврова зустріли лопатою.
Нові братські народи.
І різновиди диктаторів.
Поки всі цивілізовані країни допомагають Україні,
Росія шукає союзників серед не зовсім цивілізованих.
це байрактарnews.
Полетіли байрактарчики.
байрактарnews.
Російська армія ганьбиться в Україні.
А російські лідери принижують себе за кордоном.
Путін та Лавров всього за тиждень провели зустрічі з
Аятолой Ірана Алі Хаменеї при владі 33 роки.
президентом Конго Сасу Нгессо при владі 38 років.
Президентом Уганди Мусевені при владі 36 років.
Мабуть, Лукашенко вже приївся, вирішив пошукати, де ще є диктатори. <laughs>
Країни обрані не випадково. Просто на їх мовах складно сказати «Путін ло».
З такими тенденціями російської дипломатії
Скоро ми побачимо, як він заручається підтримкою королівських пінгвінів на Південному полюсі.
Привет, а я пингвин Валерка.
про цих та інших тварин у нашій традиційній рубриці Discovery.
Під час африканського турне Лавров був готовий на будь-що, аби заручитися підтримкою.
Росіяни вже не знають, як справлятись з тим, що більшість сайтів для дорослих в них заблоковані.
Після руйнування Антонівського моста окупанти готуються тікати з Херсону вплав.
На Росії вже третій місяць говорять про повторний похід на Київ, але давайте нагадаємо їм, чим закінчився перший.
Почнемо з найцивілізованіших країн, куди чомусь досі пускають русню.
Іран. Країна, яку за кількістю накладених санкцій випереджає тільки Росія.
Хоч у чомусь вони перші.
В Ірані Путін зустрівся з аятолою Алі Хаменеї.
А де Путін?
Вибачаюсь, віддаліть, будь ласка, фото.
Причиною візиту було прохання військової допомоги.
Те незручне почуття, коли твоя армія друга в світі, а прохання про допомогу перші.
І просив він про військові дрони.
І про бурятів.
А то свої скінчились просто.
Цікаво, що через 3 дні після візиту Путіна до Ірану
Ізраїль завдав удару по заводу в Сирії, де збираються іранські безпілотники.
Ну вот, а что вы так долго тянули?
тому довелося шукати бойові дрони в іншому місці.
І заради цього довго чекати президента Туреччини Ердогана, що спізнюється.
Зазвичай чекали Путіна, поки він прицілиться в чемодан, поки потім його піднімуть за руки.
Цього разу чекав вже Путін. Подивіться ці 50 секунд. Реджеп. Реджеп. Главное имя не перепутать, а то вообще ничего не дадут. Интересно, в этом зале «Великолепный век» снимали? А в бункере сейчас ужин, макароны. О, дырка в зубе. Ну, в зубе это не в Антоновском мосту, и беда. Почему он не идет? Может, от меня воняет? Не должно. ФСОшников чемоданы вроде закрыты.
Розмова Путіна з Ердоганом була гранично проста.
Господин Эрдоган, дайте нам ту штуку, которая так круто хуячит мою армию.
Путін пішов далі та попросив Ердогана відкрити завод байрактарів в Рашці.
І реально, нащо їм довго літати? Нехай гасять русню прямо от навколо заводу.
Але знову невдача.
Ну, мабуть, не так просив.
Dost kara günde belli olur.
Шановний пане Ердоган та шановні Халук, Сельчук та Ахмед Байрактари.
В Україні на честь Байрактара називають заклади, страви, вулиці, гумористичні передачі.
Сподіваємось, що ви від всіх нас йому сказали.
Пішов ти на.
Якщо він таки дав байрактари, довелось би міняти назву передачі.
Так і що Пуйло отримав у відповідь?
Якщо?
Я тобі ще раз кажу, москалю, ні одна фура через кордон не проїде.
Після цих зустрічей Путін багато кашляв.
Після чого поскаржився на працюючий кондиціонер.
А кондишн там шуровал как следует, поэтому я прошу прощения.
Наступна мета росіян.
Знищення кондиціонерів.
Отже, короткі підсумки зустрічі Путіна з лідерами Ірану та Турції виявилися такими.
Безпілотники.
Ні.
Байрактари.
Ні.
Повага.
Nope.
Рахат лукум для Аліни.
Зеро.
Судячи з усього, Росії
Перейдемо до нашої рубрики, коротше кажучи, з Анастасією Оруджевою.
Коротше кажучи, вирішила отримати військові навички. Ранок починається з новин. Прочитала, що в ЗСУ вже 38 тисяч жінок. Якщо вони змогли, то і я зможу. Вирішила теж піти. Зібрала речі, прийшла до воєнкомату. Виявилося, що потрібні жінки з військовим досвідом. Засмутилася. А якщо я сама отримую такий досвід? Почнемо з того, що військові прокидаються рано. З цим проблем нема. Цілу ніч дивилася серіали. З перервами на пробіжку до підвалу. Тому навіть не лягала спати. Ще військові мають швидко вдягатися. З цим є проблеми. Вирішила навчитися стріляти. Подзвонила знайомому військовому та попросила мене навчити. Він відвіз мене на полігон і дав пістолет. Через те, що я стріляла з заплющеними очима, не зрозуміла, влучила я чи ні. Але по крикам мого друга зрозуміла, що я не стрілок. А може, я танкіст? Що я знаю про танкістів? Вони несуть службу в замкнених задушливих просторах. Сіла в машину, увімкнула підігрів сидінь та пічку. Для реалістичності попросила перехожих сісти і курити зі мною поруч. Ні, танкіст – це теж не моє. А може мені бути військовим медиком? Треба відпрацювати першу медичну допомогу. Ще раз покликала свого військового товариша, тим паче йому дійсно була потрібна допомога. Він сказав, щоб ми почали з чогось простого. Подивилася відео, як робити непрямий масаж серця. Приступимо. Ой, щось хруснуло. Схоже, медицина теж не моє. Але треба мислити позитивно. Якщо я вивела з ладу бійця ЗСУ, то російські війська мені взагалі не проблема. Здається, я готова. Знов прийшла до воєнкомату. Мені пояснили, що спочатку треба зібрати документи і підписати контракт. Коротше кажучи, якщо що, я вже маю військовий досвід.
До Ефіопії завітала чергова ебола у вигляді Сергія Лаврова.
Він зустрівся з главою МЗС Ефіопії та висадив дерева на території посольства Росії в Адіс-Абебі.
А також попив із ним каву в спеціальній воскуреній кімнаті.
А якщо це не національні традиції, а вони просто знущаються над Лавровим?
Отже, рецепт від Лаврова, як залучити підтримку нових країн.
Спочатку треба одягнути на себе піцу
Потім подивитись, як людина кричить на дерево.
і бути готовим до чогось новенького у власній дупі.
Радимо політикам Африки бути обережними з новими друзями.
Сьогодні вони п'ють з вами каву.
А вже завтра деефіопізація
Пошук поплічників Бандери в Адіс-Абебі.
і крики «Мадагаскар! Споконвічно руський острів».
На сьогодні все.
Це був байрактарnews. І пам'ятайте, з ким би Путін не намагався навести мости дружби.
Їх чекає доля Антонівського мосту.
Слава ЗСУ, слава Нацгвардії!
Слава Україні!
Ти стискаєш руки скули, відчувши знак біди. Всі наші герої з нами, ви з нами, мов святі. Вони кожного дня.